Цукровий діабет. Це питання лікування хворих на цукровий діабет з артеріальною гіпертензією, це питання дуже важливе. Чому? Тут показана поширеність артеріальної гіпертензії в загальній популяції. Одна третина осіб в загальній популяції має підвищений тиск. Коли ми подивимося на цукровий діабет, то у хворих з цукровим діабетом, особливо другого типу, артеріальна гіпертензія присутня у двох третин таких людей. І тому це дуже важливо. Другий момент – те, що наявність цукрового діабету зразу переводить хворих, навіть які не досягли рівня артеріальної підвищеного тиску, рівень не досяг рівня артеріальної гіпертензії, переводить цих пацієнтів в високий і дуже високий ризик. І таким чином, таким чином збільшується. Пацієнт з цукровим діабетом помирає не від ускладнень діабету, так? Він вже, вони вже не помирають від гіперглікемічних ком. Ну, на жаль, бувають ситуації з гіпоглікемічними, так, ми лікуємо їх активно, але основна причина смерті – це серцево-судинні ускладнення. І е, це пояснюється дуже просто. Пацієнти такі мають певні порушення в регуляції артеріального тиску. Ну, наприклад, вегетативні порушення приводять до того, що у них відсутнє зниження артеріального тиску вночі. Це автоматично збільшує ризик виникнення. Виникнення ураження органів мішені і автоматично збільшує ризик виникнення ускладнень. Таких пацієнтів дуже часто завдяки цим вегетативним порушенням ускладнюється, ну, скажімо так, підбір антигіпертензивних препаратів через те, що вони можуть давати ортостатичні ускладнення. Часто спостерігається ізольована систолічна артеріальна гіпертензія, яка є наслідком зміни, ну, скажімо так, жорсткості магістральних артерій, яка відбувається з віком або внаслідок процесу так званого раннього старіння. От, Марина Миколаївна чудово розповідала про синдром Єви, так, раннього старіння судин, і е, цукровий діабет – один з тих станів, які супроводжуються такими, такими змінами судин. Крім того, у таких пацієнтів є достатньо, достатньо значне підвищення артеріального тиску в ранкові часи, тому виникають ранні численні пошкодження органів мішені, і такі пацієнти помирають раніше. Як ми лікуємо хворих на цукровий діабет? Так само, як хворих на артеріальну гіпертензію. У нас є фактори, які підлягають корекції, так, фактори ризику, а це абсолютно необхідно, асоційовані клінічні стани і лікуємо артеріальний тиск. В європейських рекомендаціях була границя сто сорок вісімдесят в європейських рекомендаціях дві тисячі сьомого року. В українських рекомендаціях ми написали дещо демократичніше, ми прибрали це менше. Ми залишились до ста тридцяти і менше вісімдесяти.
Цього року виходять європейські рекомендації з артеріальної гіпертензії, нові тринадцятого року редакції. Ну, я був один з тих рецензентів, які, ну, міжнародних рецензентів, які рецензували ці рекомендації. Я давав підписку, що я нікому ніщо не скажу, поки вони не будуть надруковані, а інакше мені хана. Але от цю цифру, цю цифру переглядають, переглядають в менш жорстку сторону, тому що, в принципі, дуже тяжко і дуже важко досягти контроль, контроль артеріального тиску у пацієнтів з цукровим діабетом. Питання таке, от, наприклад, що більш важливіше, контроль артеріального тиску чи контроль глюкози для хворих на діабет? Ну, я думаю, що це залежить від, від того, до кого прийде такий пацієнт. Якщо він приходить до терапевта, у якого сидить дві третини хворих з підвищеним тиском під кабінетом, міряють тиск сто вісімдесят і сто, цим його не здивуєш, але якщо терапевт побачить, наприклад, цукор тринадцять, починається гвалт, так? Ну, доходить до виклику швидкої допомоги і все інше. Ну, а інакша ситуація ендокринолог. Хто з вас бачив ендокринолога з тонометром? Чудово, так? Правильно, я теж не бачив. Я теж не бачив. Так, ні, ну, ситуація, ситуація дуже проста. Тобто він навіть, він навіть не задумається на того, щоб поміряти загалом в своїй практиці. Так? Але коли в нього, до нього половина хворих сидять з цукром тринадцять, так? Ну, прийшов з цукром тринадцять, ну, ви, голубчик, кушайте поменьше хлебушка білого, та, і йди собі гуляй і так далі. Тобто це залежить від позиції лікаря. Якщо говорити з наукової точки зору, відповідь отут на, в результатах дослідження ю кей пі ді ес. П'ятирічне спостереження показало, що контроль артеріального тиску дає, дає набагато кращий серцево-судинний протекторний ефект, ніж контроль глюкози. Це абсолютно чітко. Але коли цих хворих продовжили спостерігати в подальшому ще десять років, з'ясувалося, що от ефект від контролю артеріального тиску пройшов, тому що всім хворим призначили антигіпертензивну терапію. Тобто контроль тиску важливий сьогодні і зараз. А ті пацієнти, у яких був контроль глюкози десять років тому, через десять років мали меншу смертність серцево-судинну, ніж ті, у яких такого контролю не було. Тобто цей метаболічний контроль, він має начебто таку пам'ять, так? Тривалу пам'ять. І тому е, я говорю тут при всіх, що важливо контролювати як цукор, так само важливо контролювати артеріальний тиск. Просто результати ми отримаємо раніше, коли ми будемо контролювати артеріальний тиск. Ми сьогодні контролюємо, завтра у нас буде результат. З глюкозою такого, на жаль, не відбувається. Як треба контролювати артеріальний тиск? Це дані епідеміології. Вони показують абсолютно чітку залежність ризику виникнення серцево-судинних і мікросудинних ускладнень з зростанням рівню артеріального тиску. Що говорять результати наукових досліджень? Дослідження ю кей пі ді ес знижило артеріальний тиск з ста п'ятдесяти п'яти до ста сорока п'яти і отримало зменшення ризику виникнення макросудинних, тобто серцево-судинних ускладнень.
Дослідження ADVANCE, про яке я буду говорити, ще додало результат. Так? При цьому зниження артеріального тиску було досягнуто сто тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика і ще результат. Тобто, в принципі, епідеміологія співпадає з клінічними даними. І отут всі почали, почали гнати. Давайте, давайте знижувати ще і ще і ще тиск. Дослідження «Акорд», на жаль, дало певне розочарування. В цьому безпрецедентне дослідження, насправді, в цьому дослідженні хворих на цукровий діабет другого типу досягли контролю в групі інтенсивного контролю сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика. сто двадцять. Уявіть собі, хворих на діабет, як жорстко контролювали, так? А група контролю сто тридцять три. З'ясувалося, що різниці по комбінованій точці по інфаркту міокарда не було, була різниця тільки по інсульту. Так? В принципі, інсульт – наслідок підвищеного тиску, але основна, основна комбінована кінцева точка не показала. Тобто результат такий: не слід намагатися ще більше. От є приблизно ця цифра сто тридцять три — сто тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Ця цифра є орієнтовна і ця цифра є чудова для хворих на цукровий, цукровий діабет. Це дані групи Бориса Микитовича Маньковського. Ви його всі чудово знаєте. Його співробітники озброїли ендокринологів тонометрами. Не бувало, буває. Що сталося? дев'ять з половиною тисяч хворих на цукровий діабет другого типу на прийомі у ендокринолога. Ефективний контроль артеріального тиску менше як сто тридцять вісімдесят, піввідсотка. І менше як сто сорок дев'яносто ще десять з половиною. Тобто всього одинадцять відсотків хворих у нас мають більш-менш якийсь контроль артеріального тиску з діабетом. Всі інші погано лікуються. От вам наші результати, як ми чудово добре лікуємо. <clears throat> Це середня кількість препаратів, яка була необхідна для досягнення цільового артеріального тиску від двох з половиною до трьох з половиною от у цих дослідженнях. Тобто питання, що для досягнення цільового артеріального тиску необхідно застосовувати не один, а декілька препаратів, принципово не стоїть. Ми це знаємо з своєї практики, але ми цього не робимо. Це європейські рекомендації по лікуванню хворих на артеріальну гіпертензію. Якщо ми візьмемо хворого на діабет, це або високий, дуже високий серцево-судинний ризик, або низький цільовий рівень артеріального тиску, або значне підвищення артеріального тиску. І в цьому випадку в рекомендаціях написано комбінація як старт. І тому дайте цим пацієнтам шанс, призначайте з самого початку комбіновану терапію. Терапію. Це записано в рекомендаціях європейських, це записано в вітчизняних рекомендаціях. Ми написали, що якщо пацієнт перед вами потребує комбінації, дайте йому цю комбінацію, дайте з самого початку. Перевагу слід віддавати фіксованим комбінаціям. Декілька слів про дослідження ADVANCE. Це одне з найбільших, насправді найбільше дослідження, яке було проведено у хворих з цукровим діабетом другого типу. одинадцять з гаком тисяч хворих було рандомізовано в дві групи.
Причому призначення ліків проводили дуже так просто. Дослідження таке, дизайн абсолютно тупий для нашої медицини, абсолютно ідеальний. Всім хворим на цукровий діабет другого типу дай таблетку антигіпертензивну додатково до того, що він приймає. Ця таблетка або включала фіксовану комбінацію периндоприла і індапаміда, або плацебо. Причому артеріальний тиск початково абсолютно не мав ніякого значення. Оскільки ми з вами з'ясували, що хворі на цукровий діабет дві третини або три четверті мають артеріальну гіпертензію, то, в принципі, скажімо так, це от, от така практика. Прийшов хворий, дай йому чудо-таблетку. І от що, що дав цей результат? Дивіться, зниження артеріального тиску між групами різниця була. Але хворі, які лікувалися плацебо, вони так само приймали антигіпертензивну терапію, яку призначали їм їх лікуючі лікарі. Тобто вона в них була. І в тих була, що приймали периндоприл, індапамід, але різниця додатково була, так, п'ять, п'ять з половиною на два з половиною міліметра ртутного стовпчика. Так? Ну ви скажете, ну не дуже, не дуже, так, п'ять з половиною, два з половиною не дуже, правда? Але, дивіться, досягнуто сто тридцять чотири з половиною міліметри і сімдесят чотири, сімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Що сталося? І от, от таке невисоке, начебто невелике зниження артеріального тиску привело до абсолютно неймовірних подій. Загальна смертність зменшилась на чотирнадцять відсотків. Загальна смерть від усіх причин. Розумієте? Це не смерть, там, скажімо так, це не гіпертрофія лівого шлуночка, це не мікроальбумінурія, це смерть від загальних причин, загальна смертність. Так само зменшились коронарні ускладнення, серцево-судинна смертність і ниркові події. Причому зменшилися достатньо ефективно. Уявіть собі, оці п'ять з половиною дріб два з половиною міліметра ртутного стовпчика. Ми колись проводили таке дослідження, ми е, для себе, воно абсолютно не має ніякого наукового значення. Ми взяли картки і подивилися, яку цифру лікарі люблять писати при вимірюванні артеріального тиску. З'ясувалося, що дуже полюбляють цифру п'ять. Колеги, де ви бачили цю цифру п'ять? Сфігмоманометр градуйований позначками по два міліметри ртутного стовпчика. Тобто ми, коли вимірюємо тиск, ми округлюємо, так, як ми хочемо, так? І ці п'ять пишемо. Так уявіть собі, оці п'ять з половиною на два з половиною міліметра дали чотирнадцять відсотків смертності. Уявіть собі, собі, як ми абсолютно не придали б це значення цим п'яти міліметрам ртутного стовпчика. Якщо перекласти цю ситуацію на Україну, в Україні два мільйона хворих на цукровий діабет другого типу. Якщо лікувати п'ять років один мільйон пацієнтів, то ми врятуємо п'ятнадцять тисяч життів. Уявляєте собі? Абсолютно тупо, не треба нічого робити, навіть тиск міряти не треба. Просто дайте чудо-таблетку. Ви мене можете запитати, це ефект зниження артеріального тиску чи це ефект чудо-таблетки, так? Компонентів. Ну, моя відповідь буде така. Так, це ефект абсолютно стовідсотково. Це ефект Зниження артеріального тиску, але коли ми говоримо про трансляцію наукових даних в практику, ми повинні говорити про доказову медицину. Тобто, якщо я хочу відтворити такий самий результат, мені слід застосовувати приблизно таку схему. Інші дослідження, інші дослідження не показали вплив на загальну смертність. І на сьогодні найбільша доказова база стосується дослідження ADVANCE. Якщо ми хочемо отримати такий самий результат, то ми повинні приблизно використовувати ту саму схему. Ви мене запитаєте, давайте дамо, ну, наприклад, там, раміприл, раміприл і гідрохлортіазид. Буде такий ефект чи не буде? Я не знаю. Моя відповідь. Так, я не знаю. Не досліджувалося. Так, досліджено, і тому я думаю, що для доказової бази це абсолютно важливо. Ще один момент. В цьому дослідженні ADVANCE був контроль, група контролю жорсткого не тільки артеріального тиску, а була група контролю жорсткої глюкози. Що це дало? Дало додаткове зниження, додаткове зниження. Ви пригадуєте, тут було вісімнадцять відсотків серцево-судинної, а поєднання жорсткого контролю артеріального тиску, жорсткого контролю глюкози дало двадцять чотири відсотки. Тобто дало додатково. Але подивіться, якщо взяти загалом результати жорсткого контролю глюкози протягом п'яти років, як я вам говорив, вони не показали, показали якоїсь, ну, скажімо так, чудової ефективності, яку, на яку можна було б розраховувати. Це ще одне дослідження, яке ми провели в Україні, дослідження практик. Працювала наша група і група Бориса Микитовича Маньковського. Власне, працювали ми над обробкою даних, тому що е, лікували хворих лікарі первинного, первинного контакту, лікарі загальної практики, сімейні лікарі або лікарі-терапевти. Що ми запропонували? Ми їм запропонували дати хворим оцю чудо-таблетку. Так? Всім хворим на цукровий діабет, коли вони прийшли. І в них був підвищений артеріальний тиск. І подивіться, знизився артеріальний тиск на сорок дріб двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Ви скажете, ну так це неправда, такого не буває. Я скажу абсолютно, це не фармакологія. Це ефект психології. Це ефект того, що лікар хотів досягнути результату, хворий хотів лікуватися, тому що ми безкоштовно давали ці таблетки. І оце поєднання, так, бажання лікаря з бажанням хворого плюс більш-менш нормальний препарат дали оцей результат. Розумієте? Я абсолютно далекий від того думати, що таке, я абсолютно прекрасно знаю, який може бути результат, результат від застосування будь-якого одного, одного або навіть комбінації препаратів. Це результат, який спри-, говорить про те, що пацієнти стали більш прихильними до лікування. І тому це лікування було більш ефективним. І оце важливо, важливо в цій ситуації. Ну і останнє – це стандарт лікування. Комбінований антигіпертензивний препарат з протекторною доведеною дією. На сьогодні, я думаю, що в принципі комбінація периндоприлу з індапамідом має найбільшу, найбільшу доказову базу: статин, антитромбоцитарний препарат і цукрознижуючий препарат, як правило, так само в комбінації. Дякую за увагу.